Щиро вітаємо сьогодні всіх присутніх в галереї протестного мистецтва Музею Майдану. В унікальній будівлі історичній пам'ятці, де знаходиться також Український інститут національної пам'яті. Сьогодні ми відкриваємо виставку «Соледар. Війна. Сіль». Мені здається, унікальна виставка, здавалося б, вона не така складна за формою, але дуже глибока за своїм змістом, за своїм історичним і політичним значенням, оскільки місто Соледар унікальне місто України на Донеччині. Здавалося б, невеличке, але маючи таку величезну і природничу, історико-культурну глибину, глибину в прямому і переносному значенні. Так? І це також шанс, з одного боку, дізнатися більше українцям про ті цінності, про ті скарби, які ми маємо, які знаходяться сьогодні під загрозою, оскільки місто Соледар було окуповано з травня минулого року по січень, верніше окуповано в січні цього року, бої за нього велися з травня. Зруйновано дуже багато, напевно, майже все місто зруйновано, місто Привід, його ще так називають. Але збереглися унікальні речі, пам'ять збереглася, збереглися люди, збереглася тисячолітня історія, адже саме тут, у Соледарі, розміщувався Ізюмський полк, саме тут найбільша в Східній і Центральній Європі копальня. Ми говоримо, згадуючи Донеччину, ми говоримо, що це там, говоримо більше про чорне золото. А саме завдяки Соледару Донеччину ще називають місцем білого золота, саме солі. Сіль, як ми знаємо, відіграла особливе значення в історії України від давніх часів. Тому насправді битва за нашу землю, за наші цінності, за нашу історичну пам'ять, вона унікальна. І взагалі ми говоримо про Соледар не лише як про визначне промислове містечко, де, зокрема, видобувалось майже там 90 чи 8%, це ми дізнаємося, маю на увазі, покривала потребу України у солі. Але там відбувалися в цьому просторі підземному, там 300 метрів, відбувалися важливі історичні події, виставкові проекти, презентації, зустрічі, освітні речі. Тому про це саме наша виставка, і ми дізнаємося сьогодні безпосередньо від героїв цього нашого сьогоднішнього заходу. Ну і дуже важливо, що держава намагається зробити все можливе, аби зберегти нашу територію, нашу землю, наші пам'ятки. І приємно, що на відкритті виставки з нами заступниця міністра культури та інформаційної політики Катерина Чуйва.
Дякую, Ігоре. Доброго дня, шановні друзі. Це велика честь для мене завжди бути присутньою на таких подіях. Чесно кажучи, зараз це навіть емоційно складно говорити, тому що я дивлюсь на ці роботи, я не бачила їх до сьогоднішнього дня, до самої виставки. І мені здається, що у нас галерея протестного мистецтва, вона, власне, вже і галерея мистецтва спротиву, да, в різних його формах. Тому що сьогодні мистецтво, сучасне мистецтво, наші сучасники, художники і фотомитці, вони документують події цієї війни, вони документують те, що відбувається з Україною, і роблять це, перекладаючи наш біль універсальною мовою мистецтва. І мені здається, що всі ці проекти мають бути не тільки в Україні, да, згодом вони мають, звичайно, вирушати іншими країнами, тому що це один з найкращих способів розказати про те, що відбувається сьогодні з нами, з нашим суспільством, про те, як ми чинимо цей спротив, спротив несвободі, спротив терору, спротив окупації, тоталітарному режиму. Це той досвід, який, на жаль, залишатиметься ще багато десятиліть поспіль актуальним і не тільки для України, а й для інших народів, які зараз або пройшли через військові конфлікти, або виборюють свою незалежність, розбудовують свої демократичні держави. Тому всі ці проекти надзвичайно важливі, і в нас є багато державних інституцій, недержавних інституцій, і, власне, самих авторів, художників, які здійснюють такі проекти і намагаються говорити світу правду про те, що відбувається сьогодні в нашій країні. Дуже важливо те, що українці сьогодні самі переосмислюють роль своєї спадщини. І мені здається, що ставлення суспільства, принаймні значної частини суспільства, ми ще теж будемо потім досліджувати і розуміти глибше ці процеси, які зараз, ці трансформації, які відбуваються з нами, що українці самі змінюють своє ставлення до культурної спадщини і взагалі до розуміння того, що таке культурна спадщина, воно теж змінюється. Тому що для багатьох із нас значна частина країни залишалася, мені здається, набагато менш відомою, ніж це мало би бути, якщо ми всі живемо тут і всі є свідомими громадянами цієї країни. І знову ж таки, те, що відбувається, ми дуже сподіваємося, що стане основою для нової якості українського суспільства, для того, що після перемоги всі ці міста, селища, всі населені пункти, заповідники, все, що ми маємо зберегти і передати наступним поколінням, до цього все наше суспільство буде ставитися зовсім інакше. На жаль, ціна цього дуже висока і ну, мабуть, ціна, коли ми говоримо слово ціна, ми навіть не усвідомлюємо, що за цим стоїть, тому що осмислити те, що відбувається, знову ж таки, мабуть, можна буде тільки після перемоги. І Я дуже бажаю, щоб цей проект був одним із тих, які побачить світ. Ми маємо ті ж соляні шахти, да, маємо в інших країнах. Нам є про що поговорити, навіть якщо будувати такі дуже прямі зв'язки. А є про що говорити, коли ми говоримо про великі процеси, про економіку, про захист національних інтересів, про безпеку, про демократію, про те, як все це зберігати, що з цим робити. І сіль, то, власне, в цьому вся сіль, <laughs> да, в тому, що ми зараз вибудовуємо щось нове не тільки для себе, а й для світу в такій страшній і напруженій боротьбі. Я хочу принагідно подякувати і Музею Революції Гідності, Ігорю і його команді за те, що ви тримаєте руку на пульсі і робите ці проекти. І я дуже хочу подякувати всім колегам з Донецької області, які сьогодні тут є присутні. Ми дуже багато працювали, навіть не з 24 лютого, навіть трошки з більш ранніх часів, тижнів, днів з Донецькою областю, з колегами, які зберігали, відповідали там за культурну спадщину, і ця робота дуже інтенсивно продовжується до сьогоднішнього дня. І я мушу сказати, що це мої герої, всі ті, хто доклався до того, щоб культурна спадщина Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини могла бути збережена настільки, наскільки це фізично можливо сьогодні в умовах протистояння такій величезній, такій страшній чорній силі, яка намагається захопити Україну. Тому дуже вам дякую і сподіваюся, що цю виставку відвідає багато людей, не тільки тут, але й в майбутньому в інших країнах. Дякую.
Дякую. І всі ми добре усвідомлюємо, що ця війна не лише за територію, не лише за ресурси наші, це війна за нашу культурну самобутність і передусім за нашу історичну пам'ять. І слово має Володимир Терещак, виконуючий обов'язки голови Українського інституту національної пам'яті.
Доброго дня усім. Щиро дякую за запрошення на відкриття цієї вражаючої виставки, тому що тема збереження пам'яті, тема нагадування про той злочин, який чинить агресор на нашій землі, є надзвичайно важлива і потрібна. На сьогодні в Україні, на жаль, вже десятки населених пунктів повністю стерти з лиця землі агресором. Кожен з них має свою історію, унікальну пам'ять, їх вже немає на цій землі. Але це не означає, що вони назавжди зникнуть. Очевидно, що після перемоги ці населені пункти будуть відроджені, відбудовані, і наше завдання є зберігати пам'ять про те, якими вони були, про ту багату історію того регіону, який сьогодні став епіцентром злочинів, який чинить російська Російський агресор. От сьогодні зранку мене там журналісти запитували, у чому там відмінність між пам'яттю про перемогу в Другій світовій війні в нас, в Росії. І тому, коли ми сьогодні відкриваємо виставку напередодні, в ті дні, коли ми згадуємо не лише цю війну, але й попередню війну, ми якраз і бачимо цю відмінність. Так? Коли забуття про ті руйнування і ті страждання, які приносить війна, дозволила знову війні в Росії відродитися. Росія знову повторює ті самі підходи, ті самі методи, які застосовували агресор в Другій світовій війні, нищачи українські населені пункти. І тому ось це відкриття виставки якраз у дні пам'яті, напередодні Дня пам'яті і примирення в Другій світовій війні якраз нагадує нам, що війна, вона ніколи не буває інакшою. Війна завжди є зло, і війна можлива лише тоді, коли агресора не зупинено. І тому очевидно, що сьогодні найкращою нашою пам'яттю і кроком до збереження нашої культурної спадщини, і не тільки спадщини, є якраз наша спільна перемога над російським агресором. І ось такі виставки, вони нам допомагають зрозуміти, за що ми воюємо, як ми воюємо. І тому ці фотографії обличчя тих захисників Соледара, вони на фоні тих страшних фотографій, вони все-таки дають підставу бути для нашої гордості, тому що ми готові, ми спроможні зупинити страшного агресора і не дозволити йому продовжувати чинити злочини. Тому я насправді щиро вдячний ініціаторам, я щиро вдячний авторам тих фотографій, які зберігають, передають і демонструють і наше надбання, і нашу гордість, і той злочин, який чиниться на цій землі. Я справді підтримую Катерину, що цю виставку вартує показувати всьому світу, щоб весь світ бачив, що є і як є у нас. Так, дякую усім і сподіваюся, що ця виставка нікого не залишить байдужим.
Дякую, пане Володимире. З часів окупації частини Донецької і Луганської області музейне середовище України намагалося максимально допомогти своїм колегам. І я пам'ятаю, скільки відбувалося тоді проєктів дуже важливих, проєктів, які виявляли своєрідну солідарність і спробу допомогти і представити ті колекції на території підконтрольній Україні. І Музей Майдану буквально мав кілька проєктів на Донеччині. Напередодні війни ми встигли показати такий мандрівний виставковий проєкт у Краматорську, який розповідав про Маркіяна Паславського. Це теж українець американського походження.
який був офіцером елітного підрозділу армії США, але коли Україна стала незалежною, приїхав до України і був на Майдані 20 лютого, зокрема, і загинув під Іловайськом у 2014 році. І цю історію ми представили в Краматорську спільно з Донецькою обласною державною адміністрацією, з управлінням культури і туризму. І дуже приємно, що такі тісна співпраця триває дотепер, і з нами якраз керівниця, начальниця управління культури і туризму Донецької обласної державної адміністрації пані Вікторія Печена.
Дякую. Я дякую, пане Ігорю. Я дивлюсь, тут дуже багато людей, з якими я працювала, яких я знаю особисто. Я корінна донеччанка, корінна бахмутчанка. І мені дуже важко говорити про те, що зараз сьогодні відбувається з Донеччиною. Але опускати руки і пускати сум в душу в мене немає права. Це по-перше. Так само, як цього права немає і у тих людей, тисячі людей Донецької області, які сьогодні борються і виборюють право бути незалежними, незалежною Україною. Я дякую за підтримку Донецької обласної державної адміністрації, яка допомогла нам зробити цю виставку. І сьогодні, пані Катерина, хочу вам сказати, що сьогодні ця виставка експозиціюється у Республіці Молдова разом з нашим обласним академічним драматичним театром міста Маріуполь, з показами вистав «Крик нації» і «Вертеп Донеччини». А так само 13 і 14 травня ця виставка буде на показі, прем'єрних показах цих вистав, плюс вистава «Маріупольська драма» в Лейпцигі в театрі. Тому ми втілюємо в життя наші ідеї і показуємо, і хочемо показати про те, що ця виставка і ті події, які сьогодні відбуваються з Україною, забувати їх не потрібно. Люди повинні про них знати. Саме сьогодні ми повинні розуміти, ця виставка показує, як було, як є і як має бути. Це наша мрія, і ми її будемо відстоювати. Я дякую всім нашим колегам, які долучилися сьогодні і допомагають нам в реалізації нашої мети. Я вірю в наше ЗСУ і я вірю в відбудову нашої країни.
Одним із перших, а можливо навіть першим музеєм, який було зруйновано влітку 2014 року, це був Донецький обласний краєзнавчий музей. Було російським обстрілом було пошкоджено і зруйновано більшу частину експозиційних залів, колекцію. Але, звичайно, музей не здався. Він зберіг свій дух, свою силу, свої знання. І дуже приємна така співпраця з Донецьким обласним краєзнавчим музеєм тут, зокрема в Києві, зокрема нашою інституцією. І дуже приємно запросити до слова ініціатора, куратора цієї виставки пана Олександра Мовчана, заступника директора Донецького обласного краєзнавчого музею, який розкаже, напевно, більше, бо ми маємо тут двох унікальних фотографів на виставці.
Шановні друзі, колеги, шановні гості виставки, ну, насамперед я хочу подякувати Музею Революції Гідності, галереї Майдану за те, що надали можливість представити цю виставку киянам, гостям міста. Ця виставка – це розповідь. Коли ми познайомились з Олександром Пархоменко, це був якраз 94-й рік, і вперше, коли я познайомився з його роботами, це завжди були розповіді про мирне життя. Олександр багато їздив на археологічні розкопки, багато бував в аероклубі, знімав багато світло. Це були розповіді, надзвичайно цікаві розповіді. Ця виставка – це теж розповідь. Розповідь про мирне життя, яке було і якого вже не повернеш. Ця розповідь, на жаль, має продовження. Трагічне, героїчне. І переглядаючи ці світлини Олександра і Ірини, постійно замислюєшся над тим, що от, ті люди, які виборюють майбутнє мирне життя, щоб вони повернулись до своїх родин, повернулись знов до мирного життя. Там на світлинах в третьому залі, на світлинах Ірини, це портрети наших захисників, які не були військовими до війни. Вони мали мирні професії, були айтішниками, були викладачами. Зараз вони зі зброєю в руках захищають мир в нашій державі. І дуже хочеться, щоб ми в майбутньому побачили продовження цієї виставки. Це світлини, на яких будуть зображені наші захисники, які повернулись додому, до своїх родин. Щоб слова «Герой повертається додому» не були більше такими трагічними, як вони зараз є. Щоб ці слова були радістю для родин наших захисників. Дякую.
Дякуємо, пане Олександре. Важливою складовою виставки сьогодні ми згадали, що тут представлені світлини двох фотографів, та пана Олександра Пархоменка і пані Ірини Рибакової, яка є офіцером прес-служби окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Але важлива складова на цій виставці також є сіль, да, бо в фокусі сіль, зокрема Артемсіль. З нами є якраз представник цього унікального, представники навіть ціле товариство цього унікального підприємства, яке, на жаль, зупинилося з початком масштабного вторгнення, Володимир Низієнко, керівник відділу комунікацій Артемсіль. Вам слово.
Вітаю всіх. Коли ти, мабуть, ти народився, виріс, а ще й працював на цьому підприємстві, то коли знаходишся тут, то це, мабуть, якийсь ковток воздуху, якого зараз, мабуть, не вистачає нам. Но бачу, що це все, ми розуміємо, що все буде, все відбудується, ми станемо ще краще, і це буде Україна. Дякую вам.
Ну, і можна побачити в середньому залі от якраз макрозйомку Олександра Пархоменка. Це кристали, ці монокристали, які формувалися мільйонами років. І по центру можна побачити інсталяцію, створену співробітниками, зокрема, музею Майдану. Я дуже вдячний нашій команді. І, по суті, наскільки я знаю, це кілька сотень, кажуть, 280 мільйонів років формувалася ця сіль. Це не просто продукт споживання, це величезна енергетика, історія цього краю, цієї землі. Насправді це було море. От на місці, де знаходиться Соледар, це було море, сьогодні воно на рівні мінус 300 метрів. Це море, яке випаровувалося мільйони років, утворивши шари, унікальні шари, напевно, найбільші поклади в Центральній і Східній Європі солі. Тому це унікальне явище. І, на жаль, сьогодні воно знаходиться під контролем окупантів, але справді ми віримо, що дуже скоро, дуже скоро наші міста будуть звільнені. Ну і переходимо до наших героїв сьогоднішнього відкриття, до тих людей, котрі створили цю виставку, фотографа Олександра Пархоменко і Ірини Рибакової. Ми маємо, на жаль, вони не можуть сьогодні бути з нами з цілком зрозумілих причин, але ми маємо від них відеозвернення.
Слава Україні! Доброго дня, мої дорогі кияни та гості моєї з Іриною Рибакової виставки. Скучив за вами, Києвом, Краматорськом, Україною взагалі. Ми платимо дорогу ціну за нашу свободу. Гинуть люди, без яких нам буде погано після перемоги. 24 квітня загинув син Івана Войтюка, Володимир, мого давнього друга, з яким працювали ще в Краматорську, де він був режисером театру «Танка». Страшно, що це сталося у день народження Івана. Боляче. Прошу всіх військових та цивільних України, бережіть себе та один одного. Героям слава!
Рада вітати всіх вас на виставці «Соледар. Сіль. Війна». Вдячна, що маю можливість у світлинах розповісти про відчайдушний супротив наших оборонців російській окупації у цьому місті. Олександр Пархоменко у своїй частині показує мирний Соледар, а моя частина про те, як важко билися за місто бійці моєї 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», про те, як Соледар знищували російськими ракетами, снарядами та бомбами, і про те, як місто Соледару перетворювалося на Солеград. Саме так ми називали його останніми днями. Моя 93-я бригада тримала оборону Соледару з серпня по грудень 22-го року. І після цього сили оборони, на жаль, не змогли втримати місто. Це велика трагедія для України, для її промисловості, адже через окупацію припинив існування не тільки найбільший виробник солі, завод «Артемсіль», а й гіпсовий комбінат «Кнауф», Білокам'янський вогнетривкий завод, ялинковий розплідник. Цивільні мешканці втратили домівки, а дехто життя. На відкритті цієї виставки у Покровську голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко сказав, що повинна бути ще й третя частина цієї виставки – відновлення Соледару після деокупації. І я вірю, що така частина неодмінно буде, і завдяки силам оборони України, підтримці західних країн, ми таки зможемо забрати назад додому всі території, які ми втратили у цій війні. Дякую і запрошую до перегляду світлин.
Прекрасне, прекрасне звернення, і ми матимемо нагоду сьогодні, унікальну нагоду такої екскурсії тематичної цими залами і цими світлинами. І на завершення нашої офіційної частини хотілося б подякувати справді всім нашим воїнам, воїнам ЗСУ, силам оборони України, цивільному населенню, волонтерам, медикам, всім громадянам, які захищають Україну. І вічна пам'ять і слава тим, хто віддав найдорожче своє життя. Давайте вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую. Вічна пам'ять нашим героям і з вірою, що Україна дуже скоро переможе. Слава Україні!
Два слова.
Так, прошу.
Шановні ініціатори, шановна пані Катерина, шановна Вікторія, всі присутні. Ми від імені Соледарської громади, ми тут соледарці, ми прийшли, ну, я думаю, що мій голос чує, ми прийшли за покликом душі.
А візьміть, щоб всі чули.
Ми з Людмилою хотіли організувати соледарців в групі, прийти до Дня Європи. Але так, ну, у вас завчасно було відкриття, тому ми прийшли кому? В Горлівку. Ми дивилися наші світлини, наші дома. Оце картина Соледар, оце наші шахти. Я дуже вдячна, тому що Соледар завжди звучав, і він буде звучати. Мій батько завжди привозив в Київ, зупинявся і казав: «Світ, посмотри, яка архітектура. Я хочу, щоб наші домівки були відновлені, щоб наші діти сміялися по всій Україні, щоб Соледар так звучав, він і зараз звучить, але гірко нам всім. Но ми соледарці, ми українці. Слава Україні!
Щиро дякую за такі теплі, емоційні, але щирі слова.
Так, я думаю, що хтось, мабуть, вже висловив цю ідею, але ви пам'ятаєте рух за звільнення, за демократію в Польщі, який мав назву «Солідарність». Так? І мені здається, зараз у нас тут є новий рух «Соледарність». Так, це може бути назва для наступних проєктів і для програми відновлення.
Ну, ми щиро вдячні всім, хто прийшов сьогодні підтримати, зокрема громаді Соледара, всім вимушено переселеним українцям, які неодмінно повернуться у власні домівки, організаторам цієї виставки, зокрема Донецькому обласному краєзнавчому музеї, владі Донеччини, управлінню культури, туризму. Щиро дякуємо і запрошуємо до такої унікальної, можна сказати, кураторської екскурсії. Перший буде пан Олександр Мовчан, так?
Шановні гості, ми перед початком виставки спілкувалися з паном Володимиром Нізієнко і подумали, що саме по першій частині виставки, яка знаходиться в цьому залі, у нас є просто унікальна можливість почути розповідь від людини, яка працювала на цьому підприємстві, від мешканця Соледара. І я думаю, що це буде дуже цікава розповідь.
Дякую. Що, почнемо?
Давайте спочатку перейдемо на початок в той кінець, він спочатку починається з того боку. І може там по порядку ми обійдемо.